Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні пропоную вам рецепт своїх соковитих котлет. Вони дуже смачні, соковиті. Можливо, комусь сподобається цей рецепт і він спробує повторити. Подивіться, як я це роблю. Беру, перекручую, тут у мене яловичина і свинина. шістсот грамів яловичини і кіло двісті свинини. Тепер, дівчатки, беру я капусту триста грамів. Оце я так порізала і перекручую. У мене крупна стоїть, стоїть решітка, тому я капусту завжди перекручую два рази. Літом кабачки додаю. Це, дівчатки, у мене так батько робив, тільки він там ще зелень додавав. Ось другий раз. У мене батько, верні, верніше, дідушка мій, його батько, він сам з Турції. А бабушка вже моя була по батьковій лінії, була з Херсонщини. Оце, мабуть, щось таке і єсть в крові. Ось беру тепер хліб білий, заливаю молочком його, трошки постояло і перекручую. Перекрутила прям туди м'ясо, капусту. Тільки капусту два рази перекручую. Нам потрібно, щоб були соковиті котлети. Ніколи не додаю ні картоплю, ні яйце. Ні. Це беру чесночка і тут у мене цибулі я просто взяла, оце все зважила. Все напишу, скільки я чого. Цибулі у мене тут п'ятсот сімдесят грамів і часничка двадцять п'ять. Отак. Неважно, як крупно ріжу, мені щас треба їй цю цибульку з часником трошечки обсмажить. Але обсмажить не то, що так на олії, а трошки олійки, зараз подивитеся. Батько так у мене робив і котлети рибні, і м'ясні.
Колись трошки розкажу вам, зберуся, то розкажу вам про себе. Бачите, отак півтори ложечки кладу, щоб не масне ото там було, щоб ми у фарш не додавали оцю олію. Отак уже протушкувалася. Цибулька, бачите, там немає олії. І тепер цю цибулю я перекручую на м'ясорубку, додаю у фарш. Оце сюди все. Тепер треба за смаком посолить, додати сіль, чорний перець, все за смаком це. І я ще кладу ложечку хмелі-сунелі. Батько в мене клав, і він любив кінзу, ну всю зел-, зелень. Я ні, я кінзу взагалі не люблю. Ну, а він любив, бачите, його батько сам з Турції, с-, север Турції. Розкажу колись. Фарш треба дуже, дуже добре вимішати. Так вимішати, знаєте, щоб такі аж волокна були. Довгенько треба. Як вимішала, і тепер треба ще добре отбити його. Звичайно, це я, бачите, ускорила, там сократила. Це якби я все показувала вам, це було б дуже довге і нудне відео. Смисл ви зрозуміли. Фарш готовий, все, треба смажити. Так, все, нагріла я сковорідку. Син психує, як я так кажу. Каже, кажи мені, пательня, що ти, ой. А я, ну, що, дівчата, як їсть, так і кажу. Все життя казали, одне чуже слово, одне наше. Так звиклися ми. Але треба перестраюватися. Головне, що є бажання. Бажання дуже в мене велике. Після всього, всього цього, та, Боже сохрани, тут даже нема слів. Тільки наша мова.
Отак смажу їх з двох сторінок, а тоді я ще їх трошечки хвилинок на п'ятнадцять у духовку ставлю. Отак засмажу їх. Ну, гляньте, які красиві. Ну що, не красиві? Ну, от напишіть. Як погані, пишіть, дівчатки, пишіть, що погані. Ну, вони, правда, і не малі, я малі не люблю. Хочеться мені показати, які вони соковиті, ну у мене немає що той камери професіонально, щоб, знаєте, той сок показати вам, що вони, ну вони дійсно, вони не сухі. Вони такі прям... Мамка моя казала: доця, які в тебе котлети? Прям цвіркають. Ой, ну, стараюсь показати. Ну, кажу, як є, що добрі, що соковиті. Поки котлети там будуть у духовці, я щас швиденько до котлет, <clears throat> думаю, поставлю. Картопля тільки була, поставлю оці макарошки. Вісім хвилин і вони готові. Все, і уж і вечеря готова. Відкрила духовку, а там стоїть такий аромат. Хмелі сунелі, часник. Ммм, дуже добре. Все, ось така у мене вечеря. Ще відкрила помідорчики, такі там і бурі, зелені, з перчиком, і з гострим, з часником. Буду жива осінню, закрию вам, обов'язково зніму. Дівчата, от спробуйте цей рецепт. Нам наполовину, не треба так більше. Не додавайте ніколи яєць, Боже сохрани. От візьміть капусту, два рази перекрутіть і цибульку з часником. Отак обжарте, от спробуйте. Молочка, нема молочка, додайте водички. Помісіть, головне, помісіть. Ви спробуйте, котлети шикардосні. Це вам правду кажу. Будьте здорові, мої дорогенькі, дякую за просмотр.